Професія медсестри – це є моє покликання.
В Івано-Франківському обласному перинатальному центрі привітали медсестер та акушерок з їхнім професійним святом. З нагоди Дня акушерки, який відзначали п'ятого травня, та Дня медсестри, які відзначають дванадцятого травня, медикам вручили грамоти за віддану працю.
Про важливість на роботи медсестри просто можна говорити годинами, тому що робота медсестри і акушерки в кожному відділі просто неоціненна. Привітність і посмішка медсестри, і їхній професіоналізм – це край важливий успіх для нашого закладу. Наші медсестри професійні, ми, ми ними пишаємося, це наша гордість, це люди, які професійно розвиваються, які стараються мінятися разом з закладом. І ще раз я хочу їх поздоровити, побажати їм добра, здоров'я і миру нам всім.
Також медсестри та акушерки пригадали, чому обрали цю професію та що їм у ній найбільше подобається.
Професію медсестри я обрала, тому що мріяла про неї з дитинства. Я працюю в відділенні інтенсивної терапії з дві тисячі п'ятнадцятого року. Вважаю, що це найкраще відділення, яке могло би бути і в якому я знайшла себе, своє покликання. Мені подобається доглядати за дітками, подобається бачити різницю, яка відбувається в їхньому рості за той період, який вони перебувають у нас.
Я обрав професію тому, що це зароджується нове життя, це є приємні відчуття, це є приємні події, це є допомога матері, яка завжди виходить з посмішкою з цієї установи.
От у нас є реанімаційне відділення, там є маленькі дітки, недоношені. Також мені подобається їм допомагати, тому що ти розумієш, що ти лишаєш якийсь слід в цій роботі для когось, для нашого майбутнього.
Професія медсестри – це є моє покликання. Я дуже люблю людей, дуже люблю допомагати людям і дуже задоволена, якщо все гарно виходить, і здорові люди задоволені йдуть від нас.
Мені ця робота дуже подобається. Мені подобається бачити щасливих батьків.
Моя професія мені дуже подобається через те, що я допомагаю людям. Допомагаю на даний час діткам.
Я з самого дитинства завжди любила допомагати людям і бути корисним. І в першому класі мене класна керівничка запитала, ким я хочу стати. Я сказала медичним працівником. Ви знаєте, моя мрія здійснилася і я щаслива від цього.
Я вважаю, що медична сестра відділення новонароджених – це людина, яка одна з перших бере саме тендітне створіння, яке народжується, це є новонароджена дитинка, на свої руки. І думаю, що для цього треба дійсно мати хист і талант.
Якщо людям приємно, що їх гарно харчують, що вони мають якісь гарні відгуки, дають про харчування, це завжди приємно. Ну, приємно, коли твоя робота приносить комусь задоволення.
Професію обрала з самого дитинства. Мріяла бути лікарем, медиком. Ну, так сталося, що лікар з мене не вийшов, але акушерка дуже подобається і ніколи не перестане подобатися ця, ця професія. По-перше, тому що це величезна радість.
Коли народжуються здорові, живі діти. Це радість не тільки для мами, але і для нас, медичного персоналу.
Перш за все, мені дуже подобається працювати медичною сестрою. І ще була в ранньому дитинстві, я завжди мріяла ходити в білому халаті, шапочкою, робити ін'єкції, маніпуляції. І це була така моя мета. Медична сестра завжди є ближче до пацієнта. Вона віддається цій роботі на сто відсотків. Нашій команді, нашим медичним сестрам та акушеркам бажаю їм в майбутньому тільки розвиватися і ніколи не зупинятися на досягненому.
До слова, в Івано-Франківському обласному перинатальному центрі працюють п'ятдесят шість акушерок та вісімдесят одна медсестра. Надія Дзінько, Іван Денисюк, Прикарпатська інформаційна корпорація.